Всім доброго дня! Була така інформація, що Іспанія не надає тимчасовий захист українцям. Це неправда. Іспанія надає і тимчасовий прихисток, і в разі потреби, якщо ви нею ще не скористалися, надає допомогу. Допомога заключається в тому, що вони надають житло, харчування. Я думаю, на першому етапі цього буде достатньо. Де краще, швидше його отримати? Краще, швидше його отримати буде на Канарських островах. Перед тим, як приїжджати, потрібно взяти сіту в поліцію і записатись на прийом. Якщо це Tenerife, то це C R. Після того вам нададуть інформацію більш детально. Там все абсолютно зрозуміло, е, є перекладачі і тому подібне. Взяти сіту в поліцію, якщо ви її ніколи не брали, то буде складнувато, але навіть тут наші умільці все допомагають зробити. Тому, якщо у вас виникають якісь питання, звертайтеся, тому що, наприклад, в Фейсбуці багато недостовірної інформації. Якщо ти запитуєш щось, пишеш пост, запитуєш, тобі надають неправдиву інформацію. Коли я зверталася за допомогою, мені написали, ну, ти б ще б на Мальдіви попросила допомоги, щоб собі там гарно жити. І це була абсолютно неправдива інформація. Всім гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.